П'яненький день за штори хмарок заглядає. Мабуть, вітер все давно на світі знає. До нього колись зверталась Ярославна, яка чекала слово від Ігоря, який волік свою долю на чужі поля. Мабуть, там були більші світлячки, і хотів визволити він просто ліхтаря, щоб до сонця вічного не йти. Він вирішив своїх же війною проклясти. А згодом різні Святослави братів своїх вбивали, щоб стали над Руссю командиром і співати братською кров'ю Бориса і Гліба. Ось тоді вони снідали, а тепер зі сходу нам принесли нові обіди. Люди мовчать і далі кривдою кричать.